Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми сьогодні з вами подивимося мою нову колоду Dark Wood Tarot. Я вже колись казала, що щойно в мене буде можливість або ж бажання, я замовлю собі цю колоду в Таромансі або в Mystic Silk. І, власне, така нагода мені представилася, я обмінювалася з Таромансом колодами і попросила в них Dark Wood Tarot. І навіть є в них опція в одній з таких колод, що можна замовити її з книжкою. В книжці Google переклад, але перекладено нормально, російською мовою, правда, але іноді таке хочеться, таке почитати, передивитися, хай буде, why not, я не проти. Ну, тут просто опис карт непоганий, тому що я не пам'ятаю, чи в мене взагалі є скачана ем бе ка до цієї колоди. Давайте подивимося якість друку. Мені прийшла в такій коробочці колода. Стандартний розмір, все-все-все стандартно. Матова ламінація, я люблю матову ламінацію. Ось. Ось така вирубка тут у них гладесенька, рівнесенька. І так само зверху, все супер. Давайте дивитися. Підписи я просила англійською. Отже, дурень, маг. Дуже красива якість друку гарна дуже, чітка, класні кольори, імператриця, імператор. Дуже чітко все красиво. Так. Закохані. Це колода Ебігейл Ларсон. А, да, я казала, по-моєму, колісниця — це Орел, Орлан. Сила, самітник. Мені подобається художня робота цієї авторки. І Саша Грем дуже класні колоди складає. Вона ж укладачка, вона укладає дуже класні колоди. Мені дуже багато її колод подобається. Ось такий от Dark Wood логотип, можна на перевернутих, але я не ворожу на перевернутих. Юстиція, повішений. Дивіться, так прилічно, да? Навіть плаття закрутили. Гарно. Смерть, помірність, диявол дуже гарний, вежа, зірка. Все прилічно, все красиво. Місяць. Ага. Карта Сонце, суд і карта Світ. Дуже гарна, чуттєва. Ось мені подобається, що починала подорож ось така панянка в дранті та якомусь, але вона тепер абсолютно вільна від усіх умовностей. Так, туз жезлів, двійка жезлів, Трієчка, вампіреса така. Четвірка жезлів. П'ятірка. Демони б'ються, да, такі чорти. Шістка жезлів. Сімка. Угу, така тривожненька. Вісімка жезлів. Дев'ятка. Класно, мені цікаво буде, як буде програватися ця карта, бо вона показує, що людина немов би тебе заманює, але не пускає тебе близько. Цікаво. Десятка жезлів. Паж. Лицар. Угу, дуже гарний, дуже красивий. Королева жезлів. І король. Угу, дуже гарні. Так, далі кубки в нас ідуть. Двійка кубків, це келпі, демонячі такі. Трійка кубків, коті, котячі, так, як моя свора. Четвірка кубків, п'ятірка, шістка. Угу, така годівниця. Сімка, вісімка, дев'ятка і десятка. Дуже гарна. І сім'я тут у нас вовків. Ну, це клас, це клас. Паж кубків, лицар. Пікнічок влаштував такий. Молодець. Королева кубків. І король. Духи такі в нього літають тут. Замріяний, коротше, король. Туз мечів. Двійка мечів. Трійка, ось така, тут анатомічне серце. Четвірка. Так, а давайте почитаємо четвірку мечів, ми опис автора. <coughs> Що нам пишуть? Цікаво. Не буду перекладати. Давайте я вам просто покажу, якщо ви захочете зупинити, почитаєте. Але це така карта про почуття, які вже, ну, не дуже актуальні.
Цікаво, цікаво. Угу. Так, далі. Е, П'ятірку мечів не показала. Ось п'ятірка мечів. Ого! Ай-яй! Да, така жорстка карта насправді. Шістка мечів. Хтось іде і навіть не оглядається, можливо, навіть в небезпеку якусь. Так. Сімка мечів, червона шапка, полює на вовка. Да, помінялися ролями. Вісімка мечів. Тут і криси, і мечі, і стерв'ятники. Ну, власне, дуже багато буде обставин навколо цієї жіночки. Дев'ятка мечів. Так. Угу. Десятка мечів. Добре. Паж мечів. Лицар. Угу, такий хороший, так. Єдине, що без коня. Королева мечова. Так. <clears throat> Король мечовий. Так, туз пентаклів. Тут у нас яблучко, так? Нам пропонують яблучко, двійка пентаклів. Таке старе, засохше дерево, ще щось намагається пентаклити. Трійка пентаклів. О, отут, коротше, включається Абігейл Ларсон, яка втомилася малювати масті, і в якої трійка пентаклів вже просто, ну, ні о чому, да? Сюжета немає в карті. Далі. Четвірка пентаклів, ну, нехай окей, ще тут такий сюжет, який на який сюжет. П'ятірка пентаклів, добре. Пройшли повз сховок, да, де можна було би перезимувати. Далі, шістка пентаклів. О, класно, класно. Підпиши, а я тобі отсиплю. Супер. Хорошенька. Сімка пентаклів. Так. Ну, зберігає свій урожай, добре. Вісімка пентаклів. Дев'ятка. Десятка. Теж, ну, втомилася Абігейл Ларсон малювати пентаклі. Паж пентаклів. Лицар. Королева і король. І біла карта, яку я десь відкладу. Так, ось така колода, дуже хорошенька, цікава. Давайте, вона мені така, ну, темненька, да, така кріпова. Давайте ми з вами витягнемо вам застереження від Dark Wood Tarot. От застереження, попередження. Одне на всіх.
Застереження. О, так, застереження. Ну, дивіться, обережно в дорогах, будь ласка, обережно в різноманітному русі, обережно в своєму бажанні доказати, що комусь щось, тому що, ну, колісниця, ви ж пам'ятаєте, колісниця – це завжди про свою, про правоту мене і більше нікого. В колісниці завжди потрібно дотримуватися якогось балансу і себе, ну, періодично пригальмовувати, да, тому що є правила руху дорожнього, тобто тут так безпардонно не вийде. <coughs> По колісниці так само обережно треба бути під час е, повітряних тривог, тому що тут у нас, ви бачите, вона повітряна, наскільки земна, да? І, власне, от вона нас попереджає обов'язково себе берегти. Себе берегти, берегти довколишніх навколо себе людей. Ось така от історія. Застереження вам, я сподіваюся, ви почули, відчули. І ми будемо тоді з цією колодою далі працювати, знайомитися і входити в резонанс, як то кажуть. Так, на цьому все. Дякую. Отака от новиночка в мене, новиночка-стариночка в мене, в принципі, була ця колода, але я вирішила, що мені вона потрібна більш гарній якості. Дякую вам, дякую, що ви були зі мною. Ваші коменти, ваші враження, все дуже цінується. Ми побачимося в наступних відео. Бережіть себе, па-па!